три і дві десятих метри на землі F T дві тисячі сорок восьмивольтовий. Наверху знаходиться по-старому F T тисяча, півтора, два з половиною метри діаметр, сорок восьмивольтовий. І тут зараз висить на цьому місці, де був F T дві тисячі знятий, два і вісім метри діаметр, дев'яносто шість вольт. Вітерець ніби є. Перевіряю, як він працює в режимі, коли він йде з контролером на сороковосьмивольтову систему. Ідемо вже до контролерів. Вітер поривчастий від п'яти метрів на секунду. Він починався взагалі з чотирьох, але зараз розігнався і навіть до восьми, і до дев'яти може бути в деякі моменти. Е, сидить зараз на сіркаті менший два з половиною діаметр. Він сіркат у мене з модулем Boost, і на відбір заряду починається з двадцяти вольт. І цей L H C M я зараз включив в режим звичайного контролера, я вимкнув йому M P P T опцію. А, от я вам покажу, як це виглядає. Отут, коли заходите у Windows, бачите M P P T Off, він зараз працює в такому режимі. Ну і як же ж він їде? Він просто зараз працює в, просто в тупу, як баласний контролер. Його можна таким зробити, якщо така задача стоїть. Ну от зараз перевіряю. І зараз вітерець от скину десь так, так само ж бачили, скільки він є. І от, от такі от показники. Так, от там сто двадцять, сто тридцять ватт, сто сорок, сто шістдесят. Розганялося і більше, я і триста бачив, не знаю, чи побачимо зараз ми конкретно. Ну, але ж в цей момент, в той самий момент F T, F T тисяча менший показує або ті самі, або значно більші значення. А це якраз от те, що я казав, про невідповідність контролера в режимі роботи. От дивіться, от F T тисяча розігнався, вони на однаковій висоті сидять, а півторашечка дев'яносто шістивольтовий не може, не хоче. Тобто він заряджає, але він іде в режимі, його батарея стримує, не дає йому розігнатися. Звертайте увагу на R P M сто сорок обертів і крапка. Більше він не йде. Ну, а якщо подивитися тут, тут є можливість глянути на оберти. От, от вам і різниця. В обертах е, вітряка суттєва різниця, хоча між ними в діаметрах різниця дуже-дуже невеличка. Висновок. Їх треба просто поміняти місцями контролера. Тобто по Сіркат вміє понижувати до ста п'ятдесяти вольт, да? Тобто якщо їх переставити просто банально місцями, вони працюватимуть обидва краще. Ну і по шуму. Я спеціально вам зупинив маленькі, да, тому що вони цих два, вони шумлять найбільше. Крутиться тільки оцей посерединці, він тихесенький. І оті, що наверху. Шуму ніякого. Я чую шум вітру більше. Взагалі, от в такому режимі знаходитись біля вітряків взагалі комфортно.